Тут у нас проходить дорога другорядна. Якби, там у нас є основна дорога асфальтована, тут така висипана щебнем, перпендикулярна. От, і вздовж дороги дуже багато дерев. Це ми були з вами тільки що ось там, в цій частині. А зараз йдемо. Просто хочу показати, наскільки багато тут дерев. Це єдина галявина, де було пусто, ну такі дрібненькі дерева. От, а все решта, все було заросше. Ну, я відповідно позалишав такі велетні, великі дерева, щоб був затінок. Так, і що? А решту все зрізав. Ну, хата. Хата як є. Поки що вона стоїть, по документах вона є, я її залишаю. Далі буде видно, що з нею робити. Так, ось ця частина, ми дійшли до асфальтованої дороги. Це. І тут вздовж дороги теж було все заросше, ужасно. Дуже багато. Це тут такі іменно великі дерева були. Бачите. Все. Ну тут благо сусід, хороша людина. Він тут позабирав собі, що йому потрібно. Вичистив. <laughs> Ну як вичистив. Тут були великі дерева зрізані. Він їх собі порізав. Як ми домовлялися, склав охайненько гілки, причому залишив вже просто дріб'язок, що просто супер. А все крупніше він забрав. За що йому дуже вдячний. От. Ця людина там живе поруч. От таке. Так, тут реально було все завалено. Ну, ці хламидники це вже не моє. Моя межа там, де пляшка поміщена, теж сусідське. І ось так моя ділянка пішла по прямій. Ось так за грушами. Короче, тут залишається гарний такий садочок грушевий, груші, яблуні. От. Ну, тут трактор, мабуть, не заїде. Верніше заїде, але може пошкодити дерева, тому треба буде вичистити все вручну, виносити звідси. Ну, тут особо корчувати нічого не треба. Так, ось бачите, який гарний садочок у мене на ділянці. Це всі дерева, це всі мої. Прямо геть до будинку, сусідського будинку.
Так, у них якось так дивно, що будинок стоїть, ну, геть на межі ділянки. Ділянка сама по собі вузька, а будинок дуже широкий, дуже об'ємний. От, і він доходить майже ну, коротше, до їхньої межі, ну, відповідно, межі зі мною. От, тому моя ділянка практично під їхній будинок. Так, ось такі пироги. Що буде далі, буду показувати поступово. Все, всім пока.